І так, якесь там серпня, кінець серпня. Пришкутиляв я побачив свою колоду. Хочу побачити, що у нас тут, де розплід, як діла. Будемо зараз помаленьку дивитися. Відкриваю, оце називається снід. Доска, яка прикриває довж. Це, що я зараз відкриваю, це снід. Дехто каже привертка. Ну, вже видно, що осінь, вже гарно прополісують. А прополіса чимало. Бджоли видно не в гуморі. Ну, щось трошечки кидаються. З'явився ось такий нектар без кольору. Це може бути падь. Падівий мед. Не знаю, як його показати, там щось блистить. Ось такий. 2 тижні тому його не було. Може золотарник. Може не знаю що. Розкажу трошки про колоду. Колода ця 1,50 м. Тут до голови, тут сантиметрів 10 закрита. І тут сантиметрів 10 закрита. Це все йде колода. До голови, голова це верх. Сюди йде на звуження. Доверху на звуження. Отак як взиму сідає клуб напроти льотка, він по мірі, і вона знаходиться під таким невеликим кутом з правої сторони, невеличкий кут. Туди збирається в основному мед і туди прямує клуб зимою. Якщо повністю горизонтально, він не... клуб може і розділитись на дві частини, і, коротше, це неправильно. Треба чуть-чуть одну сторону припіднімати, щоб вони знали, в яку сторону підніматися. І ця частина чуть-чуть заужена, так, щоб взиму вони зжимались, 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 і там завжди є мед. Я зараз голову відкрию, зараз поки покажу середину. Розкажу, скільки можна брати мед. Ну, я буду брати десь, я думаю, ось посюди. Десь середина. Мені з головою хватить, хоча його можна брати і ось посюди. Але це я вже буду дивитися, скільки його тут буде, скільки того меду буде, чи вистачить їм на зиму. А то нападають.
Зараз можу сказати, що ну ось половина по-любому в меду. Ну там же буде десь гніздо, там десь буде пусто. Десь в цьому районі отак. В цьому районі отак. Тут буде по-любому пусто, бо зараз по-любому є розплід. Отак десь. Мед буде ззаду, посередині його чуть-чуть буде менше, і тут знову буде мед до голови. Це така ситуація. Ця дірка, це я того разу, як збивав бджолу, зачепив. Вони прогризли. Тут не знаю, що прогризли. Нектарчик такого кольору прозрачний. Може бути золотарник. Але я думаю, що це падь. Ще жарко. Там такі язички трошечки покажу. Так воно виглядає. Трошки може вийде тут показати. Що виходить. Такі от діла. Отак ідуть соти. Під таким углом туди. Ну, найкращі бджоли це коли вони будують, виходить, на холодний занос. Ось так сот. Тоді дуже гарні бджоли. Тоді і меду хватає, і всього. А коли повздовж, вони трошки не такі. І ото кладуть взимку на рамки якісь там, я не знаю, палочки, щоб вони там переходили з рамки на рамку. Це такий бред. Вони як зимують у мене в колоді, як розміщені отак, прямо розміщені, і клуб треба йти сюди. Вони без проблем переходять, тому що там багато таких от дирочок там зверху, де вони кріплять. Там по-любому є дирочки прогризані. Немає ніякої проблеми, вони собі добре рухаються доверху. Ось така от колода. За довжину розказав, всередині за розмір не розказав. Вона типа отакої форми, отакої яйцевидної. Отак сюди йде, отак вжик. Отак продовгувато отак. Такий розмір. Воно назад чуть-чуть звужене. Тут в основному гніздо, це воно йде яйцевидне, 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 а потім з цієї сторони, там воно видно, от воно туди зарізано отак. Вона називається похрать. Коли немає дирки вверху, отак просто під вуглом зарізане туди, то похрать. А в мене повністю дирка насквозь. Оце воно йде, йде ось тут під углом, а потім йде десь на 20, на 18 такою трубою. Я зараз відкрию, покажу. Не знаю, може все, не все розказав. Щось де розказав. Добре, цю сторону буду закривати, бо вони вже літаються, я їм трошки заважаю. Зараз поки на паузу нажму.
Буду відкривати голову. Ще дам трошки димку. Побачимо, що тут у нас за картина маслом. Ну, їм явно не подобається, що я сюди лізу. Ось така тут штука. От голова. Так як завжди, як верх вулика, вона найбільш залита прополісом. Зараз я цей холстик подивлюсь, чи на бджоли не видно кліща, та не видно. Хочу поставити полоски, але це ще не час. Відірву собі цей холстик. Вони далі прополісують. Опа, опа. Так, це сюди. Отакий от холстик, такий жирнючий. Буде колись на наступний вулик. Щас я покажу ближче. От на рахунок такої сім'ї я був би впевнений, що бджоли цьогоріч поперезимовують дуже гарно. Не знаю, як це я так правильно показати. Ось почнемо. Ось навіть з цього соту. Вони чогось не закладають по самий цей край. Вони десь сантиметри два відступають, але ось можу показати, що ось запечатаний мед. І тут Ось запечатаний мед, бачите скільки? І тут. І ось це 1, 2, 3. Тут буде четвертий, п'ятий, шостий стільник і там трошки сьомий. І тут вона ось, бачите, яка розміром. Ну хай на 18, може на 20. І довжиною туди десь 50. А це їм з головою на зиму хватить. Але я чуть-чуть буду більше оставляти. Ось такі. Якби всі такі були, ось тут теж має бути видно, вон печатка видно. Печатаний мед. Прополісу тут, звісно, жирно вообще. Ну, це голова колоди. Вони для зимівлі сюди все як найкраще. Стінки аж блискучі. Це буде, коротше, закривати. Вон стільки бджоли, щоб вона не падала донизу. Ну, звісно, трошки впаде. Її на вулик збить. Стрілочка показує, в яку сторону розположена кришка. Вже, звісно, трошки. А, нормально. Все. Вуаля.